і, і таке інше. Також використовують навіть калібри. Що стосується сел, які розташовані в безпосередній близькості до лінії фронту, вони обстрілюють там з, з, з систем ракетного залпового вогню та артилерії.
Як оцінюєте руйнування за весь цей час? Якщо можна, якісь загальні, можливо, цифри?
В нас за весь час збільшилось, на, на даний момент постраждало цивільне населення, це тисяча шістсот тринадцять осіб, з них чотириста тридцять шість загибло, в тому числі одинадцять дітей, на жаль. Пошкоджені об'єкти зараз майже одинадцять тисяч, це десять тисяч дев'ятсот сорок, з них сім тисяч сто п'ятдесят – це житловий фонд, в тому числі багатоповерхівки. Саме такі зараз є руйнування. Дуже сильно було пошкоджено місто Миколаїв, наприклад, позавчора, тому що було близько десяти ракет С триста, і вони майже всі влучили в якісь будівлі.
Яка ситуація з критичною інфраструктурою на цей час? Чи всюди є світло, газ, вода?
Що стосується критичної інфраструктури, на зараз все працює, є проблеми з електропостачанням. Зараз скажу, це в дев'яноста п'яти населених пунктах, з них три частково. Це здебільшого Баштанська та Миколаївська райони, де ведуться бойові дії. Все інше працює. Ми, скажімо так, не зазнали значних зараз втрат, а всі локальні ми ремонтуємо.
Пане Віталію, ми знаємо, що на території області тривають вже давно дуже такі потужні контрдиверсійні заходи. Якщо можна, трохи про результати таких заходів.
Результат таких заходів є майже щодня. Вчора, вчора було також чергове затримання. Позавчора теж був затриманий чоловік, який наводив, його ціль була пошук хаймерсів на території нашої області. Контрдиверсійна боротьба йде щодня. В нас є заходи, які, про які ми не попереджаємо, тобто проводимо, скажімо так, зненацька. Є планові, є позапланові. Тобто діяльність йде, результат йде, але е, окупанти все ще мають якусь мережу, з якою ми боремося.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Вікторія Наконечна, Укрінформ. У мене буде кілька запитань, я по черзі задаватиму, щоб не перебивати. Що вам відомо про проект забезпечення прифронтових міст мобільними котельнями? Чи планується поставка такого обладнання до Миколаєва та інших населених пунктів області?
Ми дали запрос, дякую за запитання, ми дали запрос, то, що нам такі модульні котельні потрібні. Також, окрім котелень, ми е, запросили дизель-генератори для того, щоб ми могли забезпечити в той чи інший спосіб опалення. Це проблема є така, що окрім котелень, в прифронтові райони розвивається інфраструктура. Це ми кажемо про великі населені пункти, де є центральне опалення. Для більш малих населених пунктів використовуватися будуть дизель-генератори та твердопаливні котли, чи, ну, називаємо це так, буржуйки.
Ви вже згадували про обстріли Миколаєва ракетами С триста, які знову поновилися. У той же час неодноразово повідомлялося, що наші військові вже знищують такі пускові установки. Чи можете ви прогнозувати послаблення обстрілів міста на фоні успіхів певних З С У на Південному фронті?
Я можу констатувати це, тому що за двісті, двісті чотири дні війни нас не обстрілювали там двадцять дев'ять, а, і з цих двадцяти дев'яти днів без обстрілів шість днів було за минулі два тижні, саме після того, як знищені були, були ці установки, частина з них. Але резерви в у росіян є, є, вони їх там підвозять.
Мгм. Зараз говорять про звільнення Киселівки, біля якої було перебито водогін Дніпро-Миколаїв. Чи можна вже говорити про початок ремонту цього водогону і про відновлення нормального водопостачання до міста?
Ця інформація не відповідає дійсності. Киселівка на зараз знаходиться там, де знаходиться раніше, скажімо так, в сірій зоні, за нею б'ються.
Угу. І останнє питання, чи є прогрес у напрямку приєднання миколаївських морпортів до зернової угоди? Тому що раніше про таку можливість говорили.
На жаль, висновок був, що на, на, на теперішній час ми не можемо приєднатися до зернової угоди через безпосередню близькість до е, лінії бойових дій. Тому про це можна буде казати лише коли лінія бойових дій е, суттєво зміниться е, в нашу пользу.
Пане Віталію, я дякую вам за, за включення, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, а вам нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять. У нас на включенні буде Дмитро Сивченко, голова Бериславської районної ради, і ми поговоримо про оперативну та гуманітарну ситуацію у, у селищі Давидів Брід, який розташовано на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами, віримо у наші Збройні Сили і працюємо на нашу перемогу разом.